Раз, два, три, четыре, пять, два. Лишь умей за дело взяться, можно всюду поживляться. В поле бей, голы руби, дома денежки бери. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять, стой!
Спить жінка та й не чує, що мужик її мандрує. А ти, жінко, спи, спи собі спи. Я тим часом одягнуся та й до шинку доберуся. А ти, жінко, спи, спи собі спи.
Для нас це перший виїзд. Ми давно мріяли поїхати на схід, давно мріяли для Збройних сил України показати виставу, а можливо концерт. Але вдалося нам це тільки зараз, оскільки ми розуміємо, що виїзд у зону АТО, він не є безпечним, він не є простим. Це потребує багато організаційних питань. Ми хотіли, оскільки відчуваємо потребу в тому, щоб хоча б якимось чином допомогти бійцям, які стоять на рубежах і захищають нас, захищають мирних жителів України, ну, від цієї навали, яка сьогодні руйнує цей мирний світ. Дивишся, ніби поряд все мирно, ніби спокійно, а насправді ворог не дрімає.